Моє вам сердечне вітання від усієї душі, дорогі друзі. Гість сьогоднішньої передачі, ну і відповідно наш із вами співрозмовник, народився на Львівщині, мешкає у Києві, а коріння його роду звідси, із Хмельниччини. Наш із вами сьогоднішній співрозмовник має дві вищих музичних освіти. Він соліст оперної студії при Національній музичній академії імені Петра Ілліча Чайковського, викладач вокалу Стрітівської вищої школи кобзарського мистецтва.
Кобзарського мистецтва.
Пане Маркіяне, дякую вам за допомогу, за підказку. Маркіян Свято, рада вас вітати в нас на гостинах.
Дякую, вітаю шановних наших телеглядачів.
Пане Маркіяне, ну давайте ми оцей ребус такий розшифруємо для початку. Народився на Львівщині, мешкає в Києві, це зрозуміло. Оте коріння, оте гілля хмельницьке, це від кого воно походить?
Мій батько народився в селі Кормильче Чемеровецького району Хмельницької області. І, знаєте, якось так цікаво складається життя людини, що в якісь певні етапи свого життя щось відкривається нове в її душі, в її серці, а насправді це може навіть не стільки нове, а це найголовніші і найважливіші якісь, як для мене, і думаю, для кожної людини, якісь такі почуття і відчуття твоєї рідної землі, того місця, звідки твої предки.
Угу.
І там щось спрацьовує, знаєте, генетично якісь спрацьовують, я так кажу, замикаються контакти. Коли ти відчуваєш, що ось це місце, де тобі є добре, це місце, де твої дідусі і прадідусі обробляли цю землю. В батька лишилася там в селі глиняна хата. Їй майже 100 років, вона збереглася чудово і, власне, от з 2008 року оцей імпульс виник.
Нічого собі.
Я приїхав з батьком туди в село, дідуся, бабусі вже немає. Ось, і я відчув отой, знаєте, той якийсь генетичний, якийсь, ну, енергетичний якийсь стовп, який просто мене пронизав. Я не повстидаюся цього сказати, я щиро плакав. Кажуть, чоловіки не плачуть. Я плакав, котилися сльози, і це були сльози якогось безмежного щастя. З цього року ми кожного року приїжджаємо з батьками, з родиною і почали відновлювати якось потрошки і хату, і біля хати. І Найголовніше, власне, знаєте, оце відчуття, що ось тут твоєму серцю тобі є добре. З цього дуже черпаю якесь, знаєте, велике натхнення. І, мабуть, можу тепер сказати, що цей імпульс привів мене до вас в гості, в вашу чудову студію, що можу виконати пісні, які співаю. І, власне, оцей місточок привів мене в мою батьківщину, бо, як ви правильно сказали, я народився на Львівщині, у Львові самому. Ось, але ось зараз відчув якийсь великий потяг і потребу до рідної мені Хмельниччини. Тому дуже дякую, що можу бути разом з вами. І сподіваюся, це перша зустріч, і вона покладе...
І на останнього, так.
Так, ні, вона покладе початок наступним нашим зустрічам.
Я теж на це щиро сподіваюся, і нехай зараз вже звучить пісня.
Цвіт навесні із юних літ, цвіт давніх снів, краса землі, степ осява, привітно так, серця зоря, червоний мак, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Ти повертай стежки назад, не облітай, цвіти, як сад, у височінь, проміння сій, мак чарівник, юначих мрій, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
Знай, мила, знай, хай мчать літа, квітка душі не обліта, у вечори і дні розлук лине вона до твоїх рук, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Пане Маркіяне, а ось що все почалося для вас, як для співака, як для вокаліста? Хто першим сказав, хлопчина вміє співати?
Знаєте, це дуже цікаве питання, тому що коли я ще вчився в школі, це була звичайна середня школа міста Києва, питання про те, що я хочу бути музикантом чи співаком, зовсім не стояло. Ну, єдине, що коли я був ще, власне, дитиною, та, хлопчиком, мої батьки віддали мене в музичну школу, я грав на скрипці. Але це було швидше, так, знаєте, батьки, ну, дідусь грав на скрипці, мій дідусь зі Львова.
Угу.
От, і це було таке побажання, мабуть, ну, ось, власне, щоб дитина навчалася музиці.
Розвивати естетично, так.
Та, можливо, не було якогось такого чіткого спрямування. І не було навіть закінчуючи, коли я вже закінчив 10 клас школи, якогось такого переконання, що я буду музикантом. Мені подобався весь живий світ, скажу вам чесно. Мені подобалося <laughs> рибалити. Я люблю рибалити до сих пір. Мені подобалася краса природи, тварини. От. І мої батьки казали, може, ти підеш на біологію?
Угу.
І якось я вам скажу, так я ніби навіть погодився, і я готувався поступати на біологічний факультет Київського університету. В останній місяць там поміняли іспит математики на хімію. Хімія для мене був предметом, <laughs> який я зрозумів, що я не потраплю туди.
Все.
Ось, і на тому моя фактично така біологічна кар'єра закінчилася, не почавшись. На той час, це був 89-90 рік, всі ми знаємо, це були буремні часи, тобто це були перші часи фактично перед незалежністю, народний рух. Ось, і в Києві був такий хор Був, власне, він ще є, Леопольда Ященка. Це народний хор, аматорський хор. І цей хор дуже підтримував різні заходи, які були з народним рухом зв'язані, з різними мітингами. І я в тому хорі співав, ну, бо навчаючись на скрипці, звичайно, в мене був слух.
Угу.
А ось оця потреба, знаєте, внутрішня рідного слова, рідної пісні, рідної землі, от вона була. І, власне, з того хору такий, знаєте, от шлях мій пішов до музики, бо в тому хорі співала також народна артистка України Ніна Байко.
Угу.
Вона на той час викладала в університеті культури, і коли, власне, в мене стало питання, що я не знаю, куди поступати, а вона каже: а що ти собі думаєш? А каже, іди поступай до нас в університет культури. Та каже, в нас же ж є музична кафедра, та в нас чудові викладачі, та в тебе ж голос є.
Угу.
Ось, власне, пані Ніні Байко я, мабуть, маю завдячувати тому, не мабуть, а таки, напевно, я завдячую тим, що я є в музиці.
Спрямувала.
Потім був, значить, університет культури, і після університету культури я перевівся до Національної музичної академії, де закінчив вокальний факультет.
Угу.
Ось така історія.
А Стрітівська школа, що це? Інша, зовсім інша галузь.
Ви знаєте, так, це і паралельно, і разом з тим навіть якось тяжко відділити, тому що, скажу вам, Стрітівська кобзарська школа – це школа, яка існує при Міністерстві освіти більше 20 років в цій школі, і заснована вона Борисом Олійником.
Паралельно.
Це всі ми знаємо нашого прекрасного поета українського, так, члена спілки письменників України. І він є, власне, він є фонд культури, він засновник цього фонду, і за його ініціативи і кобзаря Василя Литвина, а також директора цієї школи вже покійної Галини Михайлівни Іванової, власне, була започаткована ця школа.
Угу. Так.
Ось. І мені, знаєте, щиро вам скажу, з висоти сьогоднішнього дня, для мене це великий якийсь дар Божий, що я можу там викладати. Бо коли в 2001 році я в цю школу прийшов як викладач, я був фактично тільки випускником Київської національної музичної академії.
Угу.
Жодної практики в мене викладання вокалу не було, хоча в дипломі, звичайно, був надпис «викладач вокалу». Ось, треба було шукати місце праці. І це було одне з місць праці, куди мені запропонували мої друзі, власне, ну, працювати тут.
Угу.
Ви знаєте, дотикаючись до оцих дивовижних дитячих сердець, а це діти, які з'їжджаються, це школа-інтернат, це діти з'їжджаються з цілої України. Вони живуть тут при школі, в них є гуртожиток. Десь загальна кількість 50 хлопчиків і дівчат. Ти розумієш, що ти в оцій душі чисті можеш вкласти не тільки професійні якісь знання, що стосуються вокалу, але, власне, наші заняття – це індивідуальні заняття. Тут вокал і, ну, педагог і студент.
Угу.
Ось. І я вам скажу, вже понад 10 років я там викладаю, Це безмежне щастя, бо мало того, що ти можеш віддати, ти разом з тим відкриваєш для себе великий світ оцих чистих душ. Знаєте, для мене це велике щастя, що я можу бути там викладачем. Наші випускники поступають і в Національну музичну академію, і в той же мій рідний університет культури, і в університет Шевченка. І це якесь дуже велике для мене це велика відповідальність за цей завтрашній день. Ось тому я дуже горджуся цією роботою.
Ну, напевно ж, вами пишаються ваші рідні і пишаються ваші вчителі, ваші от вчителі професії і вчителі по життю. Це одні й ті ж самі люди?
Напевно, що певні особи і так, а є ті люди, напевно, які є твоїми вчителями, чи, можливо, великими твоїми духовними друзями чи наставниками. Вони не обов'язково можуть бути дотичні до професійної сфери, але можуть просто дуже якось ну, надихати в житті. Я так можу сказати про одного для мене справді дуже великого вчителя Станіслава Євстигнійовича Павлюченка. Університет культури, він очолював кафедру народного хору. Ось вже 3 роки, якщо не помилюся, світлої пам'яті, він відійшов від нас, але з неба спостерігає за нами. Це була надзвичайно професійна людина, але разом з тим це була людина дуже великого, щирого, люблячого серця, а разом з тим дуже вимогливого до себе і до тих, хто був навколо нього.
Угу.
І він виховав величезну плеяду чудових музикантів, диригентів, співаків і взагалі оця кафедра народного хору. Ви знаєте, у мене до сих пір дружба з університетом продовжується. Ми і на гастролях були разом в Словаччині, запрошують мене і на сольні якісь виступи, є і фондові записи в українському радіо. От для мене постать Станіслава Євстигнійовича – це ось мого духовного і дуже, дуже безмежно такого для мене дорогого вчителя. Я навіть так в якихось, як це, внутрішніх моментах молитви, спілкування, як я собі це кажу, з небом, я не раз з ним спілкуюся і дуже відчуваю цю відповідальність, от бути музикантом, бути співаком.
Угу.
Це дуже відповідально. Це не для себе, а це від себе. Це треба вміти віддавати те, що ти знаєш, те, що ти можеш віддавати це людям, а не думати, що я за це зароблю, і чи буде мені за це звання, чи буде якась слава. Ну, ось, та, чи гонорари.
Чи гонорари? Так.
От якось от один з таких моїх вчителів – це Павлюченко Станіслав Євстигнійович, дуже для мене дорога людина.
Напевно, пишалися і пишалися б вами і надалі. Ну, а ми зараз можемо пишатися, просто слухаючи чергову пісню. Можу щиро тішитися тим, що пан Маркіян виконує нашу з Іваном Пустовим пісню, і зараз саме вона прозвучить.
Розплітає коси сонячна весна, водопіллям розливається за обрій. У мого краю щедрість Великодня, у мого краю мудрість вікова. Моя земле Калиновий цвіт, моя земле дітей оченята, березневою стежкою здалечі літ, твоє ймення несу урочисто і свято. У степу серпневім поміж ста доріг, де в осінній думі чути весни в полі, рідна моя земле, щедра моя доле, серце прихиляю я тобі до ніг. Моя земле, калиновий цвіт, моя земле дітей оченята, березневою стежкою здалечі літ, твоє ймення несу урочисто і свято. Засріблиться сніговіями вікно, завірюха буде мрію колихати, у різдвяну зірку вірить моя мати, від правіку рід мій вірить у добро. Моя земле, калиновий цвіт, моя земле дітей оченята, березневою стежкою здалечі літ, твоє ймення несу урочисто і свято. Твоє ймення несу урочисто і свято.
Пане Маркіяне, в кожної творчої особистості є ось ті такі щаблі, оті досягнення, оте, що записується в якусь творчу біографію, не в якусь, а в власну творчу біографію, оті досягнення, які є сходинками, щаблинками, от тим підґрунтям для подальшого поступу. Що ви вважаєте такими досягненнями особистими, оте, чим ви пишаєтеся? От я це зміг, я це зробив.
Знаєте, якось навіть може не просто відповісти на це питання, тому що кожного разу, коли щось вдається, так, є різні проекти, є вистави, заспівані в оперній студії. Кожна пісня це є частинка, яку ти віддаєш від себе. І коли це відбувається, знаєте, якось от відчуття дуже пишатися чи дуже цим гордитися, якось намагаюся трошечки від цього відсторонитися, тому що кожен раз є відчуття, що я ще щось не доробив, що я можу ще зробити це краще. І навіть іноді, коли кажуть, у вас чудовий голос, чи ви так гарно виконуєте пісню, у мене якісь навіть виникає такі, знаєте, якісь відчуття, ніби це не зі мною, або ніби це, ну, не я. Тобто якось я навіть себе так, ну, не відчуваю якимось дуже великим співаком, там, чи дуже якісь, щось я осягнув великого. Я насправді відчуваю, що те, що я роблю, я хочу це робити, щоб це було потрібно. Ось для мене це якийсь найвищий критерій, щоб це не було фальшиво, щоб це не було, знаєте, гарне таке слово є сучасне — нормально.
Угу.
Нормально — це ніяк.
Так, нормально, нормально.
От як для мене. Я маю, якось в моєму розумінні треба робити, от дуже гарно кажуть щодо артистів, ти маєш виходити на сцену так, як це було би перший раз в житті або останній раз. Тобто ось має бути оце відчуття такого великого дару, який тобі даровано, і ти можеш це віддати.
Угу.
І тому відповідно великої відповідальності. Тому є насправді таке, знаєте, вдячність Богові, що я потрібний тим, що я роблю, моїми талантами. І велике прохання до нього, щоб я, знаєте, мав чисте серце, бачив, де я потрібний, і робив це якомога щиріше, світліше, радісніше.
Справді дуже гарне налаштування, таке позитивне. І, певно, те, чого не вистачає у нашому світі, де багато що вимірюється званнями, грішми, преференціями, послугами певними. Тому дай Боже дійсно, щоб все так і збувалося. Я вам дякую щиро за спілкування наше. На жаль, дуже швидко збігає час передачі, хоча спілкуватися можна ще і ще, і хочеться спілкуватися.
Дякую.
Проте наразі мають бути ваші побажання для наших глядачів, для усіх хмельничан, волинян, для всіх подолян, для всіх, хто зараз вас вперше, можливо, побачив, можливо, не вперше, але я думаю, запам'ятають.
Насправді, пані Оксано, я найперше подякую цій чудовій нагоді, що можу бути в цій чудовій вашій оселі на Хмельниччині.
Дуже приємно.
Для мене це справді прем'єра, це мій перший раз, власне, в моїй батьківщині, так, Львівщина і Хмельниччина, мої дві батьківщини. Дякую за цей шанс і довіру мені заспівати пісню. Мені ця пісня дуже припала до душі, «Величальна землі», яка сьогодні прозвучала.
Дякую вам.
Дякую пану Івану Пустовому за чудове аранжування, чудову, чудову музику і за надію подальшої співпраці.
Ось. І, власне, з тих останніх слів, яких ви казали попередньо, хочеться побажати нашим телеглядачам, всім нам, щоб ми бачили в кожному дні все найгарніше. Ми дякували Богові за цей кожен день нам дарований, бо ми так гарного, гарного і доброго можемо зробити в цьому кожному дні. Ми часом, перебуваючи в своїх клопотах і в своїх турботах, які є в кожної людини, ми упускаємо це гарне. Ми кажемо собі, завтра буде краще, післязавтра буде краще, тоді я буду щось робити, ось аж тоді. Ні, не тоді. Сьогодні, в цю хвилину, в цю секунду.
Сьогодні.
Дякую, що ми є, вірте, ми є чудові, ми є гарні, в нас прекрасна земля і все буде гарно.
Дуже гарно, дуже оптимістично. Щиро вам дякую. Дякую і за ці гарні слова, і не лише за ці слова, і за пісні ваші. І я вам навзаєм бажаю, аби щирі, світлі, правдиві пісні завжди були у вашому житті. Тому що пісня – це загалом одна з небагатьох правд у житті людини. Ну а в житті людини, яка присвячує своє життя пісні, це, напевно, просто істина. І нехай ваші істини будуть такими криштально чистими.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую вам сердечно і до зустрічі!
Дякую. До зустрічі, на все добре.
Шановне товариство, дякую вам за вашу увагу. Хороших вам співрозмовників, гарних вам пісень, мудрих вам вчинків та рішень. І пам'ятаємо, що в нашому житті важливим є не те, щоб здійснити все наплановане, а щоб кожен крок життя був радісним. І щоб кожен крок життя був зроблений із любов'ю. Погодьтеся, тоді буде набагато краще. До зустрічі!
Я за вас помолюся не раз і не тричі, розпромінене небо схилю вам до ніг. Не помре доброта і не згасяться свічі, бо з теплом до людей ви прийшли на поріг. Помолюся за вас, як іще не молився, серед злив і снігів прошепчу головне, щоби кожного дня шлях земний озорився, і у книзі життя не писалось сумне. У молитві розкрию окрилену душу та благатиму Бога за ваше ім'я. Хай над вашим чолом небеса не затужать і співають літа Солов'ями в гаях. Небагато єство в нашім часі безправнім, а жертовність людська загубилась у снах. Тільки ваша любов, як росини на травах, тільки ваше добро, як жита у полях. Я за вас помолюся не раз і не тричі, розпромінене небо схилю вам до ніг. Не помре доброта і не згасяться свічі, бо з теплом до людей ви прийшли на поріг. Очі знов затулю серед ночі німої, і свічковим тремтінням нечутно займусь, вдячним словом живим і любов'ю святою. Я без краю за вас у житті помолюсь, помолюсь.